У Наталки якось лялька занедужала, подзвонити у лікарню вона здужала, а лікар із валізкою вже тут як тут, і постукав він у двері тихо тук-тук-тук. Оглянувши ляльку, похитав: ай-яй, у ліжко хвору ти скоріш вкладай. І ще в аптеці ліки ці купи. А якщо не стане краще, зранку подзвони.
Доброго дня, малята! Щойно ви прослухали пісеньку. Це сумна чи весела пісня? Чому, слухаючи цю пісню, ми відчуваємо смуток? Кого нам шкода? На жаль, трапляються іноді такі прикрощі, як хвороби. Узимку дорослі і діти часто хворіють, наприклад, на застуду. А від чого можна застудитися? Від перемерзання. Також можна застудитися від холодного пиття, від мокрого взуття, від спілкування із хворим. Як ви почувалися під час хвороби? Недобре, кволо, зле, болісно. Із нашою лялечкою Ніною трапилась така сама прикрість. Ніна захворіла, застудилася. Де має лежати хворий? У ліжечку. Давайте з вами розповімо про самопочуття Ніни. Ніна почувається кволою та слабкою. У Ніни запалене горло, їй важко ковтати. У Ніни сильний нежить, їй важко дихати. У Ніни болить і паморочиться голова. Ніна дуже кашляє, у неї болить у грудях. У Ніни висока температура. Так це залишати далі не можна. Що потрібно робити з Ніною? Її потрібно лікувати. Десь у нас була аптечка. Що лежить в аптечці? Різні ліки. Що це таке? Бинт. Для чого потрібен бинт? Для того, щоб перев'язувати рани, накладати пов'язки. Він потрібен Ніні? Ні. А це що таке? Вата. Для чого використовують вату? Ватою протирають рани, подряпини. А чим змащують вату в таких випадках? Зеленкою, йодом. Але вилікувати застуду нам ані йод, ані зеленка не допоможуть. Не варто нам розмірковувати, а треба скоріше викликати кого? Лікаря.
А за яким номером ми будемо викликати швидку допомогу? Так, малята, за номером 103. За допомогою телефона ми подзвонили в швидку допомогу. Добрий день! Це швидка допомога? Будь ласка, приїздіть до нас якнайшвидше, бо у нас лихо, захворіла лялька Ніна. Вона дуже застудилася. Отже, малята, оглянув лікар нашу хвору уважно і порадив їй покласти на чоло прохолодний компрес, щоб жар збити. А ще порадив Ніні дуже гарні ліки. Це калинові ягоди, солодкий мед та чай гарячий з лимоном. Адже немає ліків кращих за ті, що нам дає матінка природа. Тепер сподіваємось, малята, що Ніна швидко одужає. А я бажаю вам, малята, ніколи не хворіти і бути завжди здоровими. Дякую вам за увагу. До побачення!